Якщо ви звернете увагу на своє дихання, то воно переважно здійснюється грудною клітиною. Якщо ви не практикуєте йогу, наприклад. А усі науковці кажуть, що для того, щоб уповільнювати рівень кисню та уповільнювати тиск та стрес у крові, слід дихати діафрагмально, тобто нижчою частиною нашого череву. Це досить важка справа, скажу я вам, якщо заставити себе дихати у цей спосіб. Що треба зробити? Ви можете на перших часах дихати, уявляючи, що у вашому череві, у районі діафрагми, є якась кольорова кулька улюбленого вашого кольору. Тобто, якщо ви вдихаєте, ця кулька збільшується, а якщо ви видихаєте, вона дуже тоненька становиться. Отже, що ми будемо робити? Рахуючи про себе на рахунок або 4, або 8, ми вдихаємо. На перших порах тримайте руки на праву руку на діафрагмі, на череві, а ліву на грудях. Дивіться, щоб ваша права рука піднімалася більше, ніж ваша ліва рука. Можете уявляти кульку. Отже, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо. Відчувайте, як повітрям надувається ваша діафрагма, ваш черев. Я читала, що таке дихання навіть збільшує кількість років, які ви живете. Тож, це дуже корисне дихання не тільки у подоланні рівню стресу у вашій крові, а й збільшення вашого життя. Дихаємо діафрагмально, черевне дихання. Слідкуйте за тим, щоб це дихання діафрагмальне було повільним, глибоким, але я роблю наголос повільним. Чому це важливо? Тому що якщо ви будете інтенсивно дихати, особливо черевно, то ви можете не уникнути запаморочення. Повільно вдихаємо, повільно видихаємо. Для початку спробуйте лише 10 разів. Не переобтяжуйте ваше черево та ваш мозок через кисень.